Вітаю, друзі! 25 квітня завершили монтаж чергової сонячної станції. У нас замовник попросив, у нього є автомийка, заведено 40 кВт потужності, споживається приблизно половина. Поставили інвертор Deye високовольтний 20 кВт. Ось таку стійку на 12 акумуляторів. Наперед скажу, що після моніторингу кількох днів вирішили все ж таки доставити недостаючих 4 акумулятора, щоб забезпечити повністю цілодобову автономію. Ось у нас коробки від обладнання. На акумулятори гарантія 10 років. На інвертор теж 10 років, на голову плату управління 5 років. Панелі у нас, звісно, розташовані наверху. У нас два МППТ, один південний схід з відхиленням на схід більше, а другий південний захід з відхиленням на південь. Зараз підемо на гору, подивимось. Ось таке в нас тут поле. Два ряда по 11 панелей. Всі панелі Longi Solar 530 Вт. Ось тут ремонт ще роблять. Наверху друге приміщення. Майбутній готель. Так. І це у нас були з відхиленням на схід. Ось сонце зараз 12:40, сонце на півдні. Ось у нас тут 18 панелей. І ще у нас спереді приміщення є 10 панелей. Вони в нас поділені разом 28 панелей. Тут 10. І з тої сторони ще 4, 3 нижніх і одна. Це ті, що не бувають в тіні. Ці можуть бути зранку в тіні, ця частина. Ось таким чином було вирішено питання. У подальшому, якщо буде більше споживання, доставиться паралельно ще один інвертор на 20 кВт. І поставляться панелі на захід, в цю сторону, щоб забезпечити максимум генерації протягом світлового дня. Ось бачите, ось там панелі. Це вже ми доставляли минулого року на захід.
А так то вони були на сході і на півдні. Там з інших сторін є. Вони багато не дають, там 10 кВт, максимум я бачив 5,5 кВт. Це в димчату погоду, коли сонце розсіяне. Але ввечері вони виручають, коли інші панелі вже практично не дають генерації. Тож, якщо вам сподобалось дане відео, палець догори. Усім гарного настрою, сонячного дня і перемоги.